Так що для веганів буде.
Вітаю, друзі! Наша поїздка ось з українською, скажімо, народною владою, да? Вона продовжується. Поїхали до нашого друга в Чернівці, в нього 130-та. Ну, ми бачимо, що не встигаємо, тому що я навіть не спав всю ніч. Приїхав, вже треба їхати, їхати далеко, 5 годин. І ще така дорога, зараз все засніжило, просто нереально. І їдемо, зупиняємося в Чернівцях. В Чернівцях кількість в судах, в цьому суді саме, до куди ми їхали, кількість у відсотковому, скажімо так, пропорції 15,5% 130-х по відношенню до всіх інших справ будь-яких. Ну і я думаю, що треба поїхати обов'язково, ну це ж навіть цікавіше, ніж в Пустомитах, хоча в Пустомитах вони не знають, що тепер робити з цим. Добре, їдемо, ну, журналістське завдання, ми ж народ України, хочемо подивитися, як працюють наші суди,
Звичайно.
які по факту працюють незадовільнено. Поліція працює незадовільнено. І тільки на ЗСУ ми щось віримо в ЗСУ, кажемо. А тому що більше нема в кого вірити. А я кажу хлопцям ЗСУ, що ви тут зараз робите? Покажіть мені. А де дівчинка підбігає, зупиняємось ми, і ми кажемо, хто тут ЦЦКВ та СП? Там один каже, я. Я кажу, сідай, поїхали, поїдемо в цей. Треба повістку вручити судді. Чому ні? Всім вручають, в Чернівцях це взагалі тема розпространена. Я кажу, поїхали, брате, допоможеш нам? Ми ж війна в країні, а що ми робимо? Треба ж якось треба жити далі, щось робити. Він такий, ні-ні-ні. Тут підбігає якась дівчинка, поліцейська. Вона думає, що вона поліцейська. Вона думає, тому що на ній форма поліцейська. І вона каже, згідно 32-ї там статті поліцейського закону про поліцію, бла-бла-бла-бла. Я кажу, другу статтю закону про поліцію ви можете мені хоча б сказати, хоча б прочитати, хоча б з телефона, хоча б з вашого планшета. Вам вже Стів Джобс айфон зробив. Дуже вдячний Стів Джобсу, який кожного дня курив ганджу. Просто кожного дня. Через день ЛСД. І якщо б не ганджа, я вам скажу, ну не було б айфону. Але ж ніхто не читав біографію, напевно, з них, з цих поліцейських біографію Стів Джобса. Хоча там приїхала одна Анна, вона слухає хоч БГ. Я кажу, а я БГ був на концерті, подарував шапочку йому. Гарну, конопляну, папаху. Через його сина. От. Чи дісталась вона до нього, чи ні, тому що Борис Борисович втік дуже швидко, не любить спілкуватися з публікою мажорною, а я ж не мажорний, він просто не зрозумів, ну то таке. От, і що ми маємо? І вона така каже, а Зев'йо знаєте? Я кажу, а вже я знаю. А кажу, я в кліпах знімався. Вони кажуть, а в якому? Я кажу, ви що? Хей-хей, полісмен, не шукай у мене ганджу чи фен.
І вони стоять, не знають, що сказати вже. Ну, це вже потім було. А спочатку вона порушила всі закони, які тільки можна. Просто. По-перше, ми під'їхали, їх запиталися допомогти нам. А це безпосередньо четверте завдання, друга стаття закону про національну поліцію. Вони його порушили одночасно. Після цього вони почали пресувати. Так, вони не кричали образливих слів, так, точно, вони нічого такого не робили. А вони робили найобразливіше, що може бути. Вони позбавляють людину на своїх якихось фантазіях. Вона каже: пред'явіть документи. Я кажу, на якій підставі? Згідно 32 статті. Я кажу, ця 32 стаття не може діяти всупереч першій статті, другій статті. Я кажу, назвіть мені першу, другу статтю. Просто прочитайте хоча б. Мовчок. Вони щось починають там, ні, ви мене не розумієте. Я кажу, а вже ж не розумію, ви ж навіть не поліцейський, ви не на службі, я дівчина. Я кажу, от, ну тоді ви просто що тут вообще робите? Ви йдіть погуляйте там, прогуляйтеся в Чернівцями, в кав'ярню сходіть, поки ще є така можливість, поки ракети не прилетіли. Ну, погуляйте, понасолоджуйтесь життям, якщо ви дівчина. Якщо ви поліцейський, то тоді ви маєте виконувати закони. У нас є інструкція. Інструкція не може суперечити закону.
100%.
Що ви такі собі видумали? Ну, написала, я кажу, Тетяна, кажу, ну, що ви робите? Ви ж собі риєте, ну просто, ну, скільки кримінальних впроваджень? А вона завелась, капець. Образа мене. Вона каже, ви мене образили. Я кажу, чим? Ви на мене кричали. Я кажу, так а до вас як доходить? Я вам один раз сказав супереч закону, другий раз назвав закони. Я кажу, ви 130-ту хоч можете? І вона мені... І це ж 130-та. А ми якраз їдемо до суду. А до суду ми не встигаємо. А в нас є поважна причина. Нас затримали на 2 години. 2 години затримали. А це ж грошей скільки коштує.
Караул, да.
От. І не тільки гроші, а скільки енергії, скільки сил. За 2 години я міг би написати нормально так віршів, наприклад. Посидіти, поспівати. Зайнятися доброю справою. Стоять різні там просто всі, там ЗСУ, СБУ, поліція, всі. Я їм пояснюю, а це все є на відео, я думаю, я не знаю, напевно, вони його видалять, тому що таке публікувати в здоровому глузді людина не зможе, тому що там вона підписала собі просто, ну, приговор конкретний. І я пояснюю, хлопці стоять, А дівчинка розказує, я кажу, хлопці, ну от ви ж, ну там один воїн. Я кажу, ти розумієш, в чому справа? Він мовчить. Розуміє, мовчить. Іншому кажу, ти розумієш? Він такий, ну можете не кричати. Я кажу, а скажи мені, будь ласка, поясни мені, що мені треба зробити, щоб вона зрозуміла, що вона зараз не є працівником поліції, тому що вона діє всупереч працівника, ну тобто всупереч закону конкретно прописаному.
Вимогам закону. Так, закону.
Крім того, вона пригнічує гідність людини, це 28 стаття,
Третя стаття.
це 3 стаття Конституції України. Да. Якщо ми говоримо вже це 35 стаття, релігійні переконання і так далі. Все просто по шаблону. Мені навіть до цього наступного суду готуватись не треба. У мене вже все є, тільки треба прізвище поміняти. Тобто, по факту, все є. І можу передивитися матеріали справи і показати вам, щоб ви прокоментували і подивилися, що треба щось діяти. Тому що, ну, якщо тільки я один таким займаюся, там, і от народна влада, ну, є люди, хто займається. Хоча люди не хочуть таким займатися, що це забирає багато часу. Але ж ми призвели.
Громадська діяльність, так, забирає дуже багато часу.
Да, і ніхто за це нібито не платить. А якщо цього нема, то в країні війна. І по факту ми вже спохватилися, коли війна, я от починаю розуміти, що ну вже пізно, але ж треба вигрібати якось. А ми не вигрібаємо, ми далі закопуємось. Ми далі починаємо, як це називається, не псувати закони, а порушувати закони, нехтувати законами.
Нехтувати.
Я вже підписую, коли цей протокол підписав, я підписав вже кривда. Я не хочу навіть туди писати щось довго. Написав кривда і все. Тому що я не знаю коротшого шляху, щоб пояснити, що ну, це просто дурня. А коли вони зрозуміли, що Растаман, а коли вони зрозуміли, що знімався в кліпі «Хей, полісмен», не шукає мене ганджу чи фен, вони сіли і стали все це дивитись при мені. А в якому? А, серйозно? А ви знаєте того, а ви знаєте того? Да, знаю. Да, і спілкувався, да, і грав поруч, і співав, і так далі. Да, знаю. Ну, ми люди, людей знаємо. І коли ви станете людьми, ми вас будемо знати. А тепер я знаю просто, що от є офіцер поліції, який насправді, ну це оборотень, чи як називається, перевертень.
Так, перевертень.
Тобто, так, це перевертні в погонах, по факту.
Угу.
Просто по факту. Це ніяка не образа, це просто факт. Як воно є. І таких в нас дуже багато. А ті, які навіть розуміють, от хлопці стоять, я не знаю, що вона реально старша по чину всіх.
Вона капрал, а там були, здається, так само з нею.
Тобто вона реально старша була там по чину, да?
Так.
О.
Ті сержанти, вона капрал.
Ну, я не знаю, якщо б ми викликали слідчу оперативну групу, це затримало б нас надовше, чи...
Надовше.
Да? А чи слідча оперативна група би не пояснила б їм, що вони роблять таку дурню?
Ну, інколи ми викликали у Львові слідчо-оперативну групу і 3 години чекали, щоб вона приїхала.
А, Отак працює система.
Вони так, вони один одного криють.
Да, вони один одного криють. Потім хтось в них там, в когось сестра, в когось брат, в когось там, я не знаю, сини, да, в когось сват, гине там від ракетного обстрілу, від чого ще.
Сват.
А вони далі займаються кривдою. І думають, та це ж не ми винні, ми ж нічого такого не зробили, ми просто собі дозволяємо, що ми хочемо. А вам кажуть, не можна дозволяти собі в цьому житті, що ми хочемо, якщо це проти любові і з насиллям до інших. І приховане насилля, це пасивна агресія, воно теж рахується, так само, як і активна агресія, воно рахується. Ви не маєте права зупинити козака на дорозі.
І коня забрати.
І коня забрати, ви що, хворі? А вона каже, ви не можете далі пересуватися. На якій підставі? Я вважаю, що ви не в тверезому стані. Вам треба знайти тверезого водія. Я кажу, ви свідчите, що я в нетверезому стані? Як ви перевірили? Вона каже, я цього не свідчу, але вам треба знайти тверезого водія. Я кажу, 130-ту, от вона стоїть, я кажу, поясніть мені 130-ту. І починає щось ліпетати, вообще не туди просто. Я їй слово в слово кажу, 130-та стаття, КУпАП. Кажу, керування транспортним засобом, механічним транспортним засобом, осудним, особами, які знаходяться у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або під дією медичних речовин, що... І вона навіть не дослухала цього. Вона не дослухала. Вона перебила і кудись там... А це було головне, що знижують увагу та швидкість реакції. А хлопці дослухали. І хлопці кажуть, я у кожного запитую, в мене знижено? Ні. А вони такі, ну все нормально. Я кажу, ви бачите, що вона порушує Конституцію, ви бачите, що вона вже реально на кримінальну статтю. Ви хочете свою подругу врятувати від в'язниці? Ось ваша подруга, колега, я не знаю там. Ви хочете її врятувати від... Поясніть їй, що вона зараз робить. Я вже як не звертаюся. А вона собі там пише протокол 1, 2, 3, 4. Я думаю, йо-моє. А ніхто не хоче її рятувати. Взагалі ніхто. Всім все одно. Мовчазна згода. Поліцейських, військових, от ми побачили мовчазну згоду поліцейських, військових і СБУ. Прямо тут. І всі все зрозуміли. В кінці кінців, за 2 години я їм пояснив, всі чоловіки все зрозуміли на місці. Жінки не зрозуміли. Я не знаю чому. Може, не знаю просто. В них запитаємось в суді, чому вони не розуміють банальних істин, які вже для них прописали в інтернеті, в телефоні, в планшеті. Де їм ще треба прописати? На губах? Я не знаю. Куди?
Просто жесть. Ну, з іншого боку, серіал продовжується, так що буде весело. З іншого боку, хоча це веселище коштують, ну, реально багато часу. Дуже багато часу. От зараз приїхали, паливо залили, а що далі? Треба ще назад буде їхати. Ніхто нам не скинувся, ну, з минулого відосу, я думаю, щось таке. А коли весь час виходить на що в нас? На от такі от справи громадські, ну це просто капець. А я кажу СБУшнику, ти розумієш, що я роблю твою роботу? Він такий, розумію. Поліцейському кажу, ти розумієш, що я твою роботу зараз роблю? Він такий, розуміє. А навіщо я роблю твою роботу?
Ні за це з бюджету не платять.
Тобі платять, да, йому платять гроші, а я помилки їх виправляю.
З бюджету, да.
Навіщо воно мені це? Навіщо? Я знаю, навіщо воно мені це, тому що я знаю, що буде, якщо ці помилки не виправити. Ще буде гірше. Люди не розуміють, що думають, що все саме найгірше вже. Ні, це не саме найгірше. Так що, друзі, ну, я думаю, діти, просто діти. Коли ви бачите, коли у вас є маленьке відчуття того, що з вами поліцейські, посадова особа поводяться просто недостойно. Просто достатньо розуміти недостойність. Ви збираєте всі матеріали, всі докази, чи там, вимагаєте від них потім з камер, з бодікамер і так далі. І потім в суді треба вимагати конкретної відповідальності. Несення відповідальності посадової особи. Щоб ви розуміли, вилучення водійського посвідчення,
Нікуди, ні в які ворота не лізе.
да, вилучення водійського посвідчення в стані, воєнному стані, який зараз є, або в надзвичайному стані, це грабіж, стаття 186 Кримінального кодексу України, частина 4. От. І є ще там п'ята, ну, я думаю, що четверта достатньо. От так, ось вона є. Тобто в умовах це грабіж.
Пограбування.
Да, і що ми маємо? Що ми маємо? Вони от думають, що вони все правильно роблять. В законі прописано, що це грабіж, а вона каже, ви не маєте права. Серйозно? Серйозно, я не маю права. А ти маєш право бути поліцейським на службі, яка не знає закон про поліцію, і розказує мені, що її інструкція – це і є закон. Мені здається, вона не те, що, ну, вибачаюсь, звісно, може хтось обідеться, але мене вже обкуреним, яким тільки не називають наркоманом, хоча мені здається, що здоровий глузд втратив не я.
І виходить, що? А вони тоді хто? Якщо я вже такий наркоман, або Стас Домбровський такий наркоман, або інші, і вони роблять для країни, для здобуття миру і, скажімо, виправлення цих помилок більше, ніж ті, які розказують всім, що вони накурені. Щось, напевно, не так в цьому світі, да? Пишіть в коментарях, дуже цікаво. Ми поїхали далі зустрічатися з другом на судове засідання, яке ми не встигли, але він виконав наші вказівки і каже, все пройшло добре, чітко, і ми думаємо, ще заснімемо з ним інтерв'ю і його теж опублікуємо.